Всім привіт! Сьогодні я покажу свої ранкові ритуали, і я починаю з таких легеньких рухів, розганяючи лімфу. Так, робимо тут, де ключиця, такими маленькими, легенькими рухами. Далі проходимося по такому м'язу, між вушками донизу. Так. Так, в мене є очищена шкіра вже, і зараз я відчуваю, що лице таке сухе, то я беру зараз от таку сиворотку і буду робити масаж легенький, щоб воно було зволожено, так буде легше сковзувати руки. Беремо так двома пальчиками, проводимо. Так, наносимо сиворотку ще на зону чола. До речі, я таким масажем прибрала тут собі міжбрівку. Якщо вам буде цікаво, залишайте коментарі, буду розповідати ще детальніше про догляд за шкірою обличчя і в тому числі за масажними такими легенькими вправами. Так? Далі ми починаємо працювати з міжбрівкою, беремо три пальчики і так, коли вони, коли вони сковзять в три сторони. Ще можна ось так, піднімаючи знизу вгору. Так, і я ще роблю такий один, одну таку вправу. Я беру отак руками, піднімаю шкіру, дивлюся погляд вниз, закриваю і роблю такий супротив. Я показала вам декілька легеньких, простеньких вправ. В наступних відео буде більше. Гарного дня!